Всім привіт! Я неймовірно рада вітати вас у новому 2026 році на своєму YouTube-каналі. Про плани, мрії та бажання буду сьогодні вам розповідати, що я для себе написала на 26 рік, будемо з вами обговорювати. І, власне, починаємо. Хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись, поставили обов'язково лайк і написали коментар. Я буду вам дуже вдячна. Давайте разом просувати україномовний YouTube про в'язання. Перед тим, як почати про плани на 26 рік, хочу трохи торкнутися кінця 25-го року, бо саме він дав мені дуже таке, знаєте, чітке розуміння того, що я хочу робити і як я хочу це робити. В першу чергу, те, що стосується роботи. Грудень був дуже важкий. Емоційно і фізично, бо було дуже багато замовлень, дуже багато відправок за кордон. І як завжди перед святами це все було ось так незрозуміло як. То посилки затримувались, то вони десь губилися, то заявлена термін відправки і доставки зазначеним одним, по факту він являвся іншим. І, коротше, все це навалилося таким сніжним комом на мене, що я в якийсь момент вже думала все кинути і сказати: знаєте що, ребята, я все, я game over, оце останнє замовлення я відправляю, закриваємо цю шарашкіну контору і всі розходимося по своїм домівкам, бо я просто тупо задовбалася. Я досі, якщо чесно, сижу і переварюю кінець цього року, але довго переварювати в мене немає ні часу, ні бажання, тому я вже виписала, що я хочу зробити і як я хочу це зробити в новому році. Якщо чесно, це вже моя друга спроба записати це відео, бо, як виявилось, в мене так багато планів, так багато всього в голові, що я в першому відео просто сама себе заплутала. Коротше, я розказала багато чого, але не про що. Тому я виправилась. І знаєте, що я зробила? Я свої плани виписала в блокнотик. Отже, поїхали. Перше, що я хочу зробити в цьому році, це, <laughs> якби дивно це не звучало на фоні останніх новин, відкрити ФОП. Я вирішила, що я готова. Готова, бо я хочу масштабуватись. Я хочу бути не просто людиною, яка робить щось по фану, а стати, вибачте, бізнес-вумен. Поэтому, ну, якби пора. Навіть якщо я, наприклад, захочу продавати майстер-класи, з ФОП це зробити простіше, бо я можу налагодити автоматичні оплати, там відправки посилань і так далі, і так далі. Типу, одразу ось ця вся геморойщина з мене спадає. Знову таки, кінець року. Було дуже багато однотипних замовлень. Причому, що цікаво, це були замовлення на балаклаву, ось цю, яку я додала буквально там перед різдвяними святами, і вона так класно вистрілила на Etsy саме, що просто за місяць я їх відправила, здається, до 20 штук. Коли ти додаєш новий товар на Etsy, це не завжди він вибухне, а цей вибухнув.
І я зрозуміла одне: що кожного разу, коли я додаю якісь нові вироби, вони взриваються. Чому так відбувається? Я для себе знайшла відповідь. Ринок перенасичений звичайними, звичними для нас виробами. Ось ці комбінезони з косичками ти зараз можеш знайти будь-де. Люди хочуть щось нове, цікаве, те, чого вони не знайдуть в мас-маркеті, те, чого вони не знайдуть на тому ж Etsy, бо це рідкість. Я б навіть по собі помітила, що коли я в'яжу багато однакових виробів, я як людина, яка хоче на цьому заробляти, я від цього кайфую. Але ось ця моя творча я, вона страждає. Я вирішила для себе, що двічі на рік я буду випускати колекцію. На цей рік в мене вже є певні задумки, про них я розкажу трохи пізніше. Робота колекціями веде нас до наступного пункту. Реструктурувати я хочу Etsy магазин саме через оцей підхід колекціями. Чим більша в тебе кількість виробів, які ти пропонуєш, тим більшу аудиторію ти покриваєш. Навіть якщо це не вистрілить, ось конкретно ця річ, вона приведе нових людей. Типу, з точки зору SEO і продажів, це дуже крута штука. А тепер поговоримо саме про колекції, як це буде стосуватися YouTube, бо вони тут дуже взаємопов'язані. Отже, по-перше, я придумала дві основні колекції на цей рік. Перша – це колекція під назвою Animal Spirit, друга – це колекція Буклі. Якби далеко ходити не треба, з буклі все зрозуміло, це будуть вироби саме з буклі. Я вже маю на поготові кілька ідей. Вони будуть покривати різні вікові категорії від немовлят, це будуть комбінезони, шапочки і пінетки. Також будуть вироби для тодлерів, тобто для малюків від року. Іноді дуже образливо, що в мене замовляють речі лише для немовлят, це комбінезони, бо, ну, я правда не розумію, чому обходять стороною малючків від року і старше. Вони теж заслуговують на те, щоб мати класні подарунки, на те, щоб мати класну якусь річ, якісну, теплу. Тому я так придумала, що я хочу зробити колекцію Animal Spirit. Це в першу чергу будуть светри з тваринками. Я надихалася ось цими светриками, мені дуже сподобалося. Я коли побачила їх в Pinterest, я така: мені це треба. Чесно, мене дуже підкупив светр з китом. Я обожнюю китів. Я просто їх обожнюю. І я вирішила, що моєму сину просто треба светр з китом. А потім, коли я почала в цьому більше копатися, <laughs> я побачила ще декілька дуже класних візерунків з цими тваринками і вирішила, що світ заслуговує побачити светрики з цими вишивками в моєму виконанні, так як я це бачу в тих матеріалах, в тому стилі, який да, я використовую. Для мене, як для майстрині, це типу великий плюс, бо я можу прокачати свої скіли. Для мами це теж великий плюс, бо в моєї дитини буде як мінімум один светр, прикольний, якого не буде ні в кого більше, ні в садочку, ні на вулиці, ніде. Ну, а як для бізнес-вумен, тому що я, не забувайте, я взагалі відкриваю ФОП, то це якби ще одна можливість просунути свої вироби і показати їх світу. Як це буде стосуватися YouTube? Я вирішила, що весь процес створення цих колекцій я буду показувати тут. Від початку, де я обираю матеріали, роблю ці swatches. Напишіть, як це слово перекладається українською, бо я забула. Пров'язи. Во. Як я роблю ці пров'язи, як я пробую, як мені краще яку техніку використати, чи зверху робити цю вишивку, чи це буде жакардна в'язка. Коротше, весь процес від підбору пряжі і до готового виробу я буду показувати тут. Я для себе нещодавно зловила такий інсайт, що виявляється, не все, що знаю я, це елементарні речі. Уявіть собі. Мені нещодавно написала жінка з Німеччини на Etsy, запитала, а у вас буде майстер-клас, а у вас є майстер-клас на ось цей комбінезон? А там комбінезон просто платочною в'язкою. І мені здавалося, це настільки елементарною річчю, типу всі вміють це робити. А виявляється, що не все те, що вмію робити я, є елементарним. І я вирішила, що час змінити підхід своїх думок до того, що я роблю, і навчити людей в'язати. Цього року я обов'язково буду записувати майстер-класи на всі свої вироби. Бо, ну, треба працювати розумно, а не багато, правильно? Правильно. І буду це все публікувати в Instagram, Ravelry і Etsy. Тому будуть майстер-класи, тому будуть безкоштовні відео на YouTube. Пишіть обов'язково в коментарях, що саме ви б хотіли побачити першим. У мене вже є пара заготовок, але мені дуже цікаво почути вашу думку. Ну і ще одна річ, яку я хочу досягнути цього року, це 10 тисяч підписників в Instagram і 1000 підписників тут на YouTube. У мене є така болячка, мене прям це дуже бісить, коли досі тягнуть в україномовний простір російську херню, російські майстер-класи, російський YouTube, російських майстрів. Я рік працювала над тим, щоб цей шлак не попадався мені в рекомендаціях, але він досі просочується, тому я хочу заполонити світ дитячого в'язаного одягу і сподіваюся, ви мені в цьому допоможете. Якщо вам цікаво побачити всі процеси, побачити, як я втілюю всі ці плани в життя і розказую вам свій шлях від початку до кінця, від ідеї до готового виробу, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі, запитуйте. Я з радістю буду відповідати на ваші питання в відео або в коментарях. Мені дуже цікаво чути вашу думку. І давайте разом просувати україномовний YouTube про в'язання. Всіх обійняла, пішла забирати сина з садочка і зустрінемось в наступному відео.